Всім привіт, любителів вирощування лохини. От є такі випадки, дехто каже, от в мене того року був дуже гарний урожай ягоди, а цього року взагалі немає ні цвіту і ягоди не буде. От ми зараз подивимося, чому так може бути. Йдемо, я вам дещо покажу. Так, тут у мене така посадочка. Вона ще не завершена, не звертайте уваги. Так, і бачите, кущики цвітуть, і є тут один такий кущик, ось він, на якому дуже багато цвіту. Здавалося би, все класно, буде гарний урожай, але тут є трошки проблем. Цвіту на ньому справді забагато. Це називається перегруз, якщо так говорити, перегруз ягодою. Лохина взагалі вона має таку особливість, що вона закладає дуже багато ягоди, більше ніж кущ може витягнути. І тому рекомендують кущі дуже сильно обстригати, щоб була гарна ягода. От у мене я підстригав, але щось один кущ получився не дуже добре підстрижений, тому я зараз його буду також підстригати. Якщо це не зробити, до чого це призведе? Він, звичайно, все буде добре, ягода достигне, правда, вона буде дрібніша, ніж повинна бути. І в наступному році він не буде мати такого урожаю, тому що він зараз не закладе молодих приростів. От по чому я бачу, що є перегруз. Дивіться, є сусідній кущ з таким червоним листям від приморозків. І є цей. На цьому майже немає листя. Бачите, повністю вкрито цвітом, а листя немає. От це означає, що цвіту забагато. От на цих є молоді прирости, бачите, листочки пускає, розростається. Цей фактично декілька листочків, ось де-не-де такі прирости. І все решту в цвіті. Значить, що ми робимо? Ми беремо і частину цвіту ми десь третину, я звідси заберу оцю всю серединку, повирізую.
Ну, так незручно знімати і показувати, ну ви зрозуміли суть, потрібно частину цвіту забрати або обірвати рукою, або взяти ножицями, пообстригати, щоб все було у нас з цим кущем добре і щоб у вас не було перегрузу по ягоді. Ось є такий нюанс. У мене вже таке було, тішився урожаєм, а на наступний рік знову ж таки урожаю немає, якщо не провести таку процедуру. Тому дехто взагалі кущі не обстригає, то там дуже проблема, тому що один рік вони гарно родять, потім наступний рік ягоди фактично немає, тому що потрібно, щоб кущ відновлювався. Тому рекомендую гарно обстригати. Якщо ви не зробили це взимку правильно, то можна зараз, коли є вже цвіт, ви бачите, що є така ситуація, і собі пройтися, гарно його пообрізати.